Чергова допомога на фронт від Вінницької громади. Новий режим роботи світлофорів для вінницьких трамваїв. Під'їзд багатоповерхівки перетворили на художню галерею. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. У полі, серед лісу і на річці, виділяючи певні об'єкти, квадрокоптер Mavic три Т допомагає українським захисникам та захисницям нищити окупантів. Чергову допомогу, а це Mavic та тепловізори українського виробництва, дальність яких до двох кілометрів, передала Вінницька громада. Як зазначив заступник міського голови Андрій Очеретний, ця бригада вже вчетверте отримає технічну підтримку від Вінниці. Раніше передачі були у грудні, січні та лютому. Підтримка військових та допомога армії залишається основним пріоритетом Вінницької громади.
Четверта наша передача були в грудні, були в січні, були в лютому. Ну а це вже те, що нещодавно тільки прийшло. Наші українські тепловізори, які один і дев'ять кілометрів мають дальність роботи. Ну і тільки-тільки на цьому тижні приїхали Mavic три T, тому з депутатським корпусом, з, від міської громади, від гуманітарного штабу ми хотіли б передати вам, вашим бійцям, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед вами поставлені. Ну а в тому місці, де зараз ви і ваші хлопці перебувають, хотілося б, щоб якомога швидше це закінчилось.
Сказати відверто, потрібно все, починаючи від автомобілів, закінчуючи майже літаками. Ви маєте зрозуміти, сьогодні от в одну секунду ти тримаєш його в руках, в наступну секунду тебе немає, немає того самого Мавіка. Відповідно, якщо це був якийсь склад, його теж немає. Ну, все відбувається дуже динамічно і, як то кажуть, дорога ложка к обіду.
Вінницький науково-дослідницький та проектний інститут землеустрою офіційно перейшов у приватну власність. Про це на брифінгу повідомив директор підприємства Ярослав Ярославський. Директор інституту землеустрою зазначив, що підприємство продовжить займатися землевпорядними та геодезичними роботами, а також планується розширення спектру послуг. Нагадаємо, що наприкінці лютого відбувся аукціон із продажу Вінницького інституту землеустрою. В результаті торгів власником підприємства стала компанія Invite Development Group. Зі зміною форми власності на інститут чекає зміна формату оподаткування та оптимізації структури, що зробить його більш мобільним і орієнтованим на покращення послуг для клієнтів.
Для нас важливо збереження колективу, виплата заробітної плати. Тобто це питання ми обговорили. Слідуюче, площі, які ми використовуємо, щоб і в подальшому не перетворилися в комерцію і не здавалися окремими кабінетами під різні там бізнес-ідеї, а щоб залишити за нами право користуватися ними і не перетворитися в якийсь Здачу окремих об'єктів комерційним особам. Тобто ми дійшли домовленості, сьогодні ми залишаємося в тих самих площах, що ми використовуємо, в тих самих кабінетах, що ми використовуємо, і маючи ту ж саму матеріально-технічну базу, яку ми використовуємо. Також ми обговорили нові зобов'язання проінвестувати проекти, на які в державі не було коштів. Тобто сьогодні в нас є ряд замовлень суміжних із землевпорядними, які ми не можемо виконувати, але при наявності матеріально-технічного забезпечення ми можемо розширити спектр напрямків діяльності, не тільки пов'язані з землевпорядкуванням, а й інші послуги, які суміжні до наших.
Безкоштовно зробити щеплення від дифтерії та правця мали змогу вінничани. Вакцинують, як правило, від невиліковних захворювань. І єдиний спосіб вберегтись від інфекції – це вакцинація. У містечку здоров'я, яке влаштували у центральному парку, також можна було пройти онкоскринінг, перевіритись в ендокринолога, дерматолога та терапевта, здати тест на ковід чи ВІЛ-інфекцію.
Вимірять безкоштовно рівень глюкози в крові, зроблять безкоштовне щеплення від дифтерії та правцю, а також визначать рівень артеріального тиску та індекс маси тіла.
Наталя Яблочникова готується до обстеження у дерматолога та ендокринолога, а ще має зробити щеплення. Жінка, дізнавшись про профілактичну акцію «Містечко здоров'я» у міському терцентрі, вирішила обов'язково перевіритись у спеціалістів.
Я знаю, що обстеження треба проходити хоча б раз на рік. Це дуже важливо, треба піклуватися про своє здоров'я, тому що якщо ти про нього сам не попіклуєшся, ніхто тобі не допоможе.
Не лише обстеження у вузькопрофільних спеціалістів, а й щеплення від важких інфекцій робили в містечку здоров'я. В першу чергу вакцинували від дифтерії та правця. У планах лікарів організовувати такі виїзди у найвіддаленіші села та містечка області.
Ми запросили колег, це місцеві заклади охорони здоров'я, це ендокринологічний диспансер, це онкодиспансер. Також працюють з нами центр інфекційних хвороб. І ми всі разом намагаємося провести скринінгові дослідження вінничанам, виявити на ранніх стадіях хвороби, які можуть порушити їх здоров'я, а також звернути увагу вінничан на профілактичні методи, щоб не допустити виникнення та вже розпал хвороби.
Сотні вінничан здавали тести на ковід та ВІЛ, а ще обстежувались у лікарів.
Гарна ініціатива, і треба запрошувати людей, щоб вони трошечки ознайомилися зі станом свого здоров'я. Якщо є якісь зрушення, своєчасно розпочати, ну, до обстеження, бо тут не все, і лікування.
Якби частіше це було для вінничан, щоб воно більш якось інформаційно було заходів цих, щоб люди більше участвували в цьому.
Дуже круто, що можна не записуватись, бо в мене весь час немає часу записатись, подзвонити, попроситись, знайти віконечко. А тут якраз обідня перерва, сонечко світить, парк, прогулялась, зробила прививочку.
Уже двадцять третього квітня Центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я проведе черговий профілактичний захід на Європейській площі. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Накласти правильно турнікет, дізнатися про роботу пожежників, медиків або ж поліції. У другому ліцеї Вінниці провели День цивільного захисту. Все для того, аби навчити школярів правильно діяти при надзвичайних ситуаціях, надавати допомогу та вберегти себе.
На дворі другого ліцею працюють поліцейські, медики та рятувальники. Там розгорнули кілька локацій, вчать школярів роботі екстрених служб. Дев'ятикласник Данило Єгоров вчився надавати домедичну допомогу, а саме правильно накладати турнікет. Цього його вчили поліцейські.
Потрібно якомога швидше накласти турнікет, якомога сильніше затягнути, якомога швидше знайти бажану швидку допомогу, щоб вже професіонали надали медичну допомогу.
Аби врятувати людину від втрати крові, надати допомогу при інсульті, цього учнів навчають медики, рятувальники та поліцейські.
Точно знати, визначити місце поранення, я ставлю турнікет максимально високо для того, щоб перекрити всю магістраль артерії цієї кінцівки. Далі, піднявши турнікет максимально високо до плечового суглоба, я затягую і роблю максимально сильний перший тур.
І для того, аби надати першу допомогу, треба вміти правильно робити масаж серця та штучне дихання.
сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Як ви помітили, грудну клітину я продавлюю орієнтовно на одну третю. Далі ми зробили з вами тридцять натисків і необхідно е, зробити два вдохи. Для цього ми беремо плівку клапан, вставляємо на ротову порожнину. Далі ми вкладаємо долоню на е, лоб, обережно запрокидуємо, далі двома пальцями закриваємо носовий хід і через плівку клапан ми робимо два вдохи.
Всього біля школи працювало сім локацій. Подібні навчання у навчальному закладі проводять щорічно.
На сьогоднішній день День цивільного захисту є одним чи не найголовніших у будь-якому закладі. Але адже тривожні часи, велика кількість замінованих територій, зруйнованих підприємств спонукають нас, вчителів, адміністрацію, педагогів шукати нові підходи, щоб діти сформували практичні більше вже навики з особистої безпеки.
Навчання цивільному захисту у ліцеї проходило впродовж всього дня. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Модульні будинки для переселенців з психоневрологічними захворюваннями облаштували у Вороновицькій громаді. Там облаштували усе для комфортного проживання – світлі кімнати, вітальні, кухні, санвузли, підведене електроопалення. Згодом працюватиме окремий цілодобовий медсестринський пост для догляду за клієнтами закладу. Це черговий проект, реалізований за підтримки Чеської Республіки для України. Чеські партнери готові продовжувати співпрацю з Вінницькою обласною військовою адміністрацією. Сторони обговорили нові можливості допомоги українцям.
Модульні будиночки, які фактично сьогодні ми зможемо відкрити, призначені для внутрішньо переміщених осіб, які мають психічні захворювання. І, на жаль, в Україні величезна проблема зі створенням таких місць в психоневрологічних інтернатах, також геріатричних інтернатах, тому що це особи, які потребують постійного супроводу. А, на жаль, і до війни ці заклади були перевантажені і була черга. І коли ми говоримо про евакуацію, оскільки саме внутрішньо переміщені особи, які будуть проживати в цьому модульному будиночку, з самого початку ми планували, що ми зможемо перемістити туди тих двадцять вісім осіб, які вже сьогодні проживають у Воронецькій філії, але зважаючи на погіршення ситуації в тих областях, де ведуться активні бойові дії, при фронтових областях, останнім часом постійно звертаються ті області на те, щоб ми могли прийняти нових внутрішньопереміщених осіб з тих числа, про які я говорила. Тобто сьогодні фактично ми подаємо на уряд вільні місця, сорок місць, і зможемо прийняти при наступній евакуації внутрішньопереміщених осіб.
It's my first time, so to visit Vinnytsia region.
Мій перший візит до Вінницької області. Я дуже радий, що зміг сьогодні відвідати область з візитом, познайомитись з тим проектом, який тут реалізований, а також з керівництвом області, керівництвом обласного закладу для осіб з інвалідністю, осіб похилого віку.
So I'm glad I have a chance to meet you, with you, developers of this uh, regional boarding house and disabled persons, elderly people. We are really happy that contribute uh, to for fighters and being our problem Ukraine is facing is also the full-scale Russian invasion.
Це проект, не перший проект від Чеської Республіки для України як підтримка, але перший, який в цьому році ми оглядаємо. Це дуже гарний приклад тієї допомоги, яка надається чеським урядом Україні на тлі повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
This our cooperation is not the first first piece of cooperation at Vinnitsa region.
Ми бачимо, що дуже багато роботи тут вже зроблено, і це дуже гарний приклад того, як ми можемо підтримувати.
So this year we are the first time, and also the science also local people, so high-tech region.
Ми готові продовжувати таку співпрацю, розглядаємо наступні можливості, в яких можемо допомогти українцям в боротьбі проти агресії.
I'm proud of that, and we.
Зіпсований настрій, дратівливість, сонливість – це те, до чого може привести стрес. Він негативно впливає на здоров'я людини. Поява більшості захворювань у людини викликана стресом. шістнадцяте квітня за ініціативи Британської міжнародної асоціації з управління стресом визнане днем обізнаності про стрес. Про те, як запобігти психологічній напрузі, поговоримо з Аліною Кулик, лікаркою-психологиною диспансерного відділення психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Вітаю вас!
Які негативні наслідки може викликати стрес?
Е, Стрес загалом це є неспецифічна реакція організму у відповідь на будь-яку зміну стану. Тобто, ем, якщо в житті людини щось таке трапляється, що змушує її дещо переглянути її звичний стиль життя, це, звичайно, викликає стрес. І стрес він буває двох типів. Еустрес – це хороший стрес, той, який виникає на хороші якісь життєві обставини, і дистрес, той, який нас дестабілізує. Так от, найбільше нас цікавить саме дистрес, того що він викликає зміни на рівні емоційному, тобто те, що ви перезвали, це є дратівливість, порушення сну, порушення концентрації уваги та зниження працездатності, та загалом зниження енергетичного потенціалу, а також е, різні фізичні прояви, це підвищена втомлюваність і зниження бажання щось робити і жити життя.
Що провокує та які саме симптоми стресу?
Стрес провокується будь-якими ситуаціями, тобто чи то може бути щось значне, типу повітряна тривога може викликати стресові реакції, а також можуть бути якісь незначні обставини, не знаю, дощ на вулиці пішов, або гроза, або вчора був сильний вітер, і це також викликало у багатьох стрес. Тобто будь-яка ситуація, яка потребує зміни наших життєвих правил і загалом щось змінювати в житті, викликає у нас стрес. Ну і проявляється він по-різному, в залежності від того, наскільки людина є стресостійкою і здатною щось з тим робити.
Як потрібно боротися зі стресом?
Ну, зі стресом, в принципі, боротися не зовсім є можливим і дієвим, так як від стресу ніхто не застрахований. Наше життя без стресу неможливе, тому що стрес нам сигналізує якраз таки про те, що ми живемо в світі, який постійно змінюється, тому нам постійно треба адаптовуватись і напрацьовувати механізми адаптації. Але щоб краще з ним справлятися, то потрібно не забувати про три основні сфери. Це сфера фізичного здоров'я, тобто гарне харчування, сон і відпочинок. Це сфера психічного здоров'я, тобто гарно спостерігати за тим, яке оточення навколо нас, чи ті люди, з якими ми в контакті, є такими, які нас надихають, а не виснажують. Ну і третій момент – це самореалізація та самоадаптація.
Дякую вам.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Аліна Кулик, лікарка-психолог диспансерного відділення психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. У Вінниці світлофори, що регулюють рух трамваїв з Вишеньки до ринку «Урожай», працюватимуть у новому режимі. На деяких перехрестях вздовж Келецької для трамваїв червоний горів довше, ніж для автівок. Час проїзду збільшиться на усіх перехрестях в середньому на двадцять секунд, що дозволить комфортніше добиратися людям до потрібних зупинок. Світлофори поки працюють у тестовому режимі, там встановлюють відповідні дорожні знаки та закликають водіїв бути уважнішими.
Приїхали, зелений включився, пасажирів взяла і поїхала. Не стоїмо, ну там було сімдесят вісім минут, а більше. О, а ще час дуже добре. Оцих два дня взагалі красота. Буває, стоять в дверах і, ну, минуту більше запізнюються і починають Ну, говорити там, що довго стоїмо і це. А ще час приїхала на зупинці, забрала пасажирів і поїхала. І раз включилось раз з машинами разом, а потім ще й з пішоходами, як було.
У Вінниці ще п'ять вулиць носитимуть імена загиблих захисників України. Таке рішення погодив виконком Вінницької міської ради. Відтепер провулок Середній отримає назву провулка Романа Карпова, провулок Черешневий – провулок Сергія Баранова, провулок Другий Болгарський стане вулицею на честь Володимира Іпатова, вулиця Всеволода Семенця відтепер вулиця Олександра Мурашевського. А відділену яром частину вулиці Івасюка назвуть іменем Олега Мазура. Усі вояки боронили нашу країну в російсько-українській війні та загинули під час виконання бойових завдань. Близько сотні картин прикрашають одну з багатоповерхівок у центрі Вінниці. Художниця Доля разом зі своїми учнями розмалювала під'їзд висотки та прикрасила роботами учнів, які навчаються в її майстерні. Більше у сюжеті Владислава Гемби. Непримітна чотирьохповерхівка в центрі Вінниці завдяки художниці Долі перетворилась на виставку робіт її учениць та учнів. Сотня картин прикрашають стіни будинку у центрі міста. Це все твори художниці Долі та її учнів, що навчаються у творчій майстерні.
На першій локації творчої майстерні все було прикрашено моїм, моїми роботами. Це було як візитка творчості для того, щоб батьки і діти приходили, знали, який масштаб розвитку таланту вони можуть отримати, займаючись зі мною. І тоді, коли ми почали досягати наших перших успіхів з дітьми, я почула запит, що вони бажають свої роботи вішати поряд із моїми. Тоді я пообіцяла, що у нас буде власна галерея, і як тільки сталася ця можливість, ми одразу втілили обіцянку.
Одну із стін прикрасили патріотичними малюнками на честь Володимира Білана, який захищає нашу країну з перших днів повномасштабного вторгнення.
Тільки позитивне налаштування і тільки гарні емоції може надихати такі малюнки, тому що діти з любов'ю їх малюють, вони хочуть передати всю свою енергетику, всю позитив для оточуючих, для світу. Тобто фактично передають з своїми малюнками весь свій внутрішній світ. З тих, з того часу, з тих пір, як до нас в, нашій, в нашому будинку оселилася дана студія, творча майстерня, будинок преобразився. Всі, хто не заходять сюди в гості, всі задоволені, всі вражені.
На четвертому поверсі встановили поштову скриньку. Учні творчої майстерні листуються з вояками, які проходять реабілітацію у Вінниці.
Підтримуємо сімнадцяте відділення лікарні імені Ющенка, і от саме звідти і ці листи, і побажання, і шеврончики. Творча майстерня приєдналася до того, аби привітати військових з новорічними та різдвяними святами. І я була дуже вражена тим, що військові одразу побажали відповісти дітям. Вони написали їм коротенькі записочки, поклали у конверти шеврони. Хто мав цукерочку, поклав цукерочку.
І коли діти отримали, ну у них же ще більше з'явилося жаги підтримати військових, які проходять реабілітацію. І вони вже клали і малюнки, і фрукти, і щось там несли з дому, і маму попросили там якогось рушничка спеціально вишили, вклали в пакуночок.
Вихованці творчої майстерні готуються до виставки у Нью-Йорку. Туди поїде двадцять дитячих картин, які передають те, що переживає наша країна під час війни. Також на виставці будуть представлені картини військових, які проходять реабілітацію. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.